У Римі за участі президента Зеленського, купи інших іноземних лідерів і, звичайно, українських урядовців, посадовців, депутатів, ну і нас, журналістів, відбулася конференція з питань відновлення України. І треба сказати, що вона стала несподівано успішною для нас. Спершу коротко про те, що ж, власне, тут відбулося. Раз на рік в одній із держав-партнерів України, у тій, яка бере на себе координацію допомоги е- і береться зібрати всіх партнерів, відбувається конференція з питань відновлення. Ну, відновлення – це звучить гучно, нібито ми вже відбудовуємо Україну. Реально задача інша, точніше навіть дві. Одна із задач – це зібрати політичних лідерів і домовитися про те, як саме вони будуть допомагати Україні. І друга задача – зібрати експертів і поговорити про реформи і знайти, ну, можливо, навіть де натиснути на українську владу. Перша задача вже завершена, президент звідси поїхав. Друга ще триває, от поки ми пишемо це відео, експерти говорять про те, яким чином нам реформувати Україну для вступу в ЄС. І за обома напрямками ми маємо, маю сказати, дуже несподіваний успішний результат. Але спершу про головне, звичайно, про війну. Паралельно із конференцією, паралельно із тим, як Зеленський, Джорджа Мелоні, прем'єрка Італії, Дональд Туск, прем'єр Польщі, який наступного року прийматиме наступну конференцію з відновлення, от вони спілкувалися тут про допомогу Україні, про додаткові гроші. Паралельно із цим, ну точніше, під час однієї з панелей відбулася також зустріч коаліції рішучих. Та сама коаліція, в яку об'єдналися ті друзі України, які готові, ну, скажімо так, ламати міжнародні правила і допомагати Україні утримувати мир після того, як зрештою вдасться примусити Росію до перемир'я. Вперше за час існування цієї коаліції, вперше у ній взяли участь Сполучені Штати Америки. І це, мабуть, найголовніший результат. Понад те, ну, звичайно, тут не було президента Трампа, може це і на, на краще. В США представляв Кіт Келлог як спецпредставник Трампа, а також Ліндсі Грем, сенатор, який є одночасно проукраїнським і представляє партію Трампа. Тобто, в принципі, США були, але не на найвищому рівні. Утім, найголовніше, що вони задекларували, що дійсно їдуть сюди на коаліцію, що це перше представлення Сполучених Штатів у цьому форматі. Чому це надзвичайно важливо? Насправді, від, ну, по суті, від березня коаліція майже не е, працювала через те, що всі держави чекали, так якою ж буде роль США. США морозилися, намагалися видавати, що вони, е, ну, в принципі, не приймають цей формат, ви домовляєтеся без нас, ми не будемо надавати гарантії безпеки, не будемо вас захищати. І, ну, власне, воно зайшло у е, глухий кут. Зараз змінилося щось, і у Вашингтоні зрозуміли, що їм треба долучатися до цього процесу і надіслали своїх посланців для того, щоб показати.
США відтепер є членом коаліції рішучих. Звичайно, ми не можемо гарантувати, що це лишиться назавжди, але перший крок дійсно дуже добрий. Понад те, Кіт Келлог, виступаючи тут на відкритті коаліції з питань відновлення, зробив кілька, маю сказати, революційних для Трампівської Америки заяв. Він, зокрема, підкреслив, що якщо, зрештою, ми будемо говорити про будь-яке перемир'я, по-перше, це не має бути просто припинення вогню, має бути гарантія того, що війна не почнеться знову, і, ну, це говорилося не раз, тобто, що має бути якийсь механізм, але тепер США готові брати у ньому участь. І друге, досить несподівано, Кіт Келлог почав говорити не лише про незалежну Україну і збереження незалежної України, а про те, що ключовою умовою має бути суверенітет, збереження національного суверенітету України в ухваленні рішень. Так, ну, він провів аналогію з тим, як е, а, вирішив все Америка. Е, це такий, ну, не прямий, не пряма заява, але натяк, який почули партнери про те, що також у питанні вибору зовнішнього вектору, вектору інтеграції Україна має мати суверенітет. Будемо дивитися, як це буде розвиватися на практиці, але поки від США сигнали позитивні. Одночасно були й дуже позитивні сигнали з боку Європейського Союзу. Сюди приїхала Урсула фон дер Ляєн, Антоніо Кошта, приїхала комісарка Марта Кос, яка займається розширенням, і вона заявила про те, що попри угорське вето, планується, що Україна відкриє усі переговорні кластери у переговорах з Євросоюзом цього року. Тобто навіть попри блокування Орбана у Брюсселі мають якийсь план. Ну, будемо дивитися, який саме, але те, що про це заявляють навіть зараз, це дійсно дуже позитивний сигнал. І, звичайно, підкреслили, що Україна вже зараз може і має відкрити перший переговорний кластер. Тобто наш рух до ЄС, ну, сподіваємося, дійсно станеться диво і набуде практичного характеру. А тепер про те, що, е, можна сказати, є негативною або турбуючою новиною. Коли ми їхали сюди, от в попередньому відео, лінк на яке ви знайдете у коментарі, ми пояснили, що зараз у реформах, які проводить Україна, настав складний період. По суті, йдеться не лише про зупинення реформ багатьох, а і, схоже, про відкат у ключових питаннях. Зокрема, йдеться про Бюро економічної безпеки, БЕБ, яке влада українська, будемо говорити чесно, конкурс на керівника БЕБ влада намагається зламати. І були сподівання, що на цій конференції на Україну зможуть натиснути і змусити, переконати Зеленського, зрештою, повернутися до виконання закону так, як він прописаний, призначити, щоб уряд призначив того переможця конкурсу, який, власне, от виграв.
На жаль, тут сигнали негативні. Жоден, підкреслю, жоден із посадовців і у публічних виступах, і у розмовах в кулуарах, і наскільки можна по побічних сигналах судити, і на двосторонніх переговорах вирішили утриматися від цього, і Зеленський не отримав сигналів про те, що тут треба щось змінювати. На жаль, це означає, що з конкурсом на БЕБ ну, позитивних новин чекати не варто. Як це поєднується? Як можливо, що від України не вимагають однієї з ключових реформ, але при цьому дають сигнал про те, що переговори про вступ можуть розпочатися? Наразі ну, ми чекаємо деталей цієї інформації, але є вже натяки на те, що у Брюсселі є якийсь план. Ну, а ми в «Європейській правді» обов'язково будемо про нього розповідати. Тож лишайтеся з нами, лишайтеся на каналі «Європейської правди», підписуйтеся і ставте у коментарях питання про те, що ще ви хочете дізнатися про цю нараду у Римі. До побачення! Лишайтеся з нами.